Олег Синютка, народний депутат України, «Європейська солідарність», є з нами. Пане Олеже, що ви думаєте про ось ці всі затримання, обшуки, висунення підозр, які впродовж кількох днів ми справді спостерігали масово? З одного боку, суспільство це безперечно тішить в тому плані, що хочеться вірити, що злочини будуть викриті, а ті, хто справді порушник, будуть мати гідне покарання за це. А наскільки це реально в близькому часі, що ви думаєте?
Корупція, про яку так довго говорили в Україні, на жаль, сьогодні отримала підтвердження. І я відповідально кажу, що, на жаль, тому що тішитись і радіти з того, що сьогодні є факти підтверджені корупції в Міністерстві оборони, це ж яким треба бути, навіть не хочу вжити будь-яке погане слово, щоб на закупках, бо ця людина, заступник міністра оборони, координував закупки, у себе в дивані ховати біля мільйона доларів. Це яким треба бути, щоб не тільки закуповувати продукти харчування вдвічі, втричі дорожче, аніж це роблять навіть колеги з прикордонної служби. Але потім, коли ці факти журналістами були викриті, виправдовувати ці дії і починати переводити яйця штуки, кілограми, путатись в показах і так далі, і так далі. І, на жаль, сьогодні боєць, воїн український, який знаходиться на передовій в окопі, отримує інформацію, що в той час, коли він ризикує життям, коли побратимів поруч він бачить пораненими і, на жаль, загинувшими, хтось наживається на грошах держави, на допомозі, яку ми сьогодні отримуємо від світу. І це є ганебно, це є принизливо, і за це, безперечно, треба карати. Чому це трапилось саме зараз, а не півроку тому, не раніше? Я переконаний, що це пов'язано все-таки з приїздом американських інспекторів, які сьогодні публічно заявили про те, що вони готові прийняти будь-яку інформацію, в тому числі і від звичайних громадян України, в тому числі і від військовослужбовців. Очевидно стало, що втаїти факти корупції не можна. І влада була змушена викривати тих корупціонерів, про яких так довго говорили в суспільстві. На превеликий жаль, я думаю, що це не повний, не виключний перелік корупціонерів, які наживалися на війні, які наживалися на тій ситуації, яка сьогодні є в країні. Але тут дуже важливо не просто провести обшуки, не просто звільнити. Тут дуже важливо, щоб ті, хто вчинили корупційні злодіяння, відповіли перед законом. Кримінально відповідальні діяння повинні бути завершені і отримати судовий вирок. І третє, звичайно, що є дуже важливо, розуміючи на ті факти, які сьогодні стали доступними для суспільства, робити не тільки кадрові висновки, а робити організаційні висновки, змінювати систему.
По-перше, треба повернутися до системи Прозоро. Треба дати можливість, якщо це стосується війни, командирам частин, які отримують неякісні, завищені за ціною товари, відмовлятись і повідомляти правоохоронні органи. Не треба боятись корупціонерів виводити на світло і таким чином спонукати до зміни самої системи. Чи коли сьогодні ми бачимо звільнення і порушення кримінальних справ на рівні заступників міністрів, заступників керівника Офісу президента, то дуже важливо, щоб ми повернулись до конкурсного відбору. Те, про що так довго ми говорили в країні, що треба відмовитись від кумівства, від такого одного великого кварталу про прийому на роботу, треба перейти до відбору за професійною ознакою, за чесністю, за відданістю, патріотизмом і, звичайно, професійністю. Якщо ми звільнимо, якщо ми порушимо кримінальні справи і притягнемо до відповідальності, і якщо ми змінимо систему прийняття рішень, тоді це справді буде той крок, який поверне довіру українського суспільства до процесів. А найголовніше, що український воїн відчує, що державу, яку він захищає, державу і нас з вами, за яких сьогодні воюють українські воїни, насправді ніхто не обдурює, а держава турбується і держава захищає кожного громадянина.
Дякуємо вам, пане Олеже. От наступна тема, про яку ми поговоримо, якраз і є про це, що військові справді на кожному етапі мають відчувати підтримку держави. І тут не лише про виплати йдеться. Військова медицина – це та ланка, яка теж потребує докорінних змін. І знаєте, що ці...
Але даруйте, пані Наталю, якщо це правда, що після наказу, про який так почали багато говорити 1 лютого про скорочення виплат в армії, 2 лютого виданий ще один наказ, яким скорочено зони бойових дій, а це означає, що на фоні агресії і підготовки наступу, про який говорить в першу чергу генсек НАТО Столтенберг, про який говорить міністр оборони України, ми сьогодні позбавляємо українських військовослужбовців грошових виплат на фоні цих корупційних скандалів.
Та.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що це диверсія проти обороноздатності країни. І на наступному засіданні парламенту, як це сьогодні нескладно парламентарям робити, треба запрошувати відповідальних осіб, і вони мають звітувати хоча б перед парламентарями, тому що це дуже небезпечно посіяти недовіру в армії воїна до держави. Це обов'язково має бути предметом закритого, відкритого, але обов'язково діалогу і відвертої розмови. Сьогодні український воїн має відчувати себе захищеним. Український воїн має відчувати, що держава і люди, так як волонтери, працюють для забезпечення всіх його потреб. Це дуже небезпечний прецедент, який треба або спростувати, починаючи від президента, Верховного Головнокомандувача і до будь-якого воїна, Але якщо такі факти підтвердяться, винних покарати і повернути всі ці виплати, які мали українські військові. Це дуже небезпечна гра на фоні заяв про контрнаступ московитів на наші позиції.